Нове житло, нове життя. Ще один будинок у Львові здають в експлуатацію. Будівельна компанія МС завершує зведення житла на вулиці Околичній для сорока вісьмох сімей. Перші щасливі господарі вже отримали свідоцтва на право власності.
Маса переваг, які надає ця компанія на відміну від інших. Саме система очистки води, яка передбачена на весь будинок. Наступне – це сонячні батареї, які будуть освітлювати сходову клітку. В даному випадку ми маємо джакузі, яка також вмістилася в цій квартирі, тераса, яка займає немало місця, і дуже гарний краєвид з цієї квартири.
У дві тисячі чотирнадцятому девелоперська компанія МС викупила цей незавершений заморожений об'єкт і довершила проект.
До прикладу, в першочерговому проєкті не було передбачено ліфт, який спускається на паркінг, підземний паркінг. Тому що це тягне за собою додаткові вимоги по пожежній сигналізації, системи димовивілення і тому подібне. Ми і додаткові інвестиції, це понад мільйон гривень. Наша компанія пішла на ці речі, і ліфт спускається прямо в підземний паркінг. Тут передбачені місця для дитячих візочків, да, в підземному паркінгу, для велосипедів, безкоштовні.
А ще поряд з цією оселею дитячий садок та парк. За двісті метрів ще й транспортна магістраль міста.